Слава Ісусу! Буде він гарний, чемний, не сваріть його так. Читаємо місце із Євангелії від Луки з 13 розділу, з першого віршу. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилась була в Силоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Коли готувався до проповіді, в серці своєму носив кілька тем і думав, про що сьогодні з цього місця оголосити. Але події позавчорашнього дня у Франції поставили крапку, і я вирішив говорити про це. Я не буду говорити про тероризм, не буду говорити як про явище чи про подію як таку. Я буду говорити про те, що світ сколихнула чергова трагедія, чергова біда, яка ознаменувалась великою кількістю смертей, поранень, людської болі, сліз і так далі. І ми, як Церква Ісуса Христа, не можемо осторонь просто дивитися і ніяк на це не реагувати. Звичайно, що ми можемо дати оцінку цим подіям, ми можемо, і ми даємо оцінку, вкрай негативну оцінку таким проявам, вкрай негативну оцінку о тому, що відбулося в Парижі позавчора.
Але як церква Ісуса Христа, ми на цьому не обмежимося. Це справа спецслужб, політиків розбиратися, хто що і як, і хто в цьому винен, і інші питання. Але ми розділяємо біль. І з тими, хто плачуть, ми плачемо. І з тими, хто ллють сльози, ми за них молимось. І ми просимо Господа, щоб Господь потішив людей. Бо вони є безцінні, бо їхнє життя є безцінним в Його очах. І як церква Ісуса Христа ми нагадуємо сьогодні, в першу чергу собі і людям, які нас оточують, про готовність зустріти смерть в любу хвилину. Про те, що наше життя, яке ми сьогодні живемо, воно не є в наших руках. Наше життя є в руках Творця неба і землі. Наше життя і життя кожної людини є в руках Господа. І Він сьогодні нагадує через Слово Своє святе нам прості і водночас надважливі істини, які повинна носити в серці своєму кожна людина. Тому що ми це пам'ятаємо і знаємо, що може прийти цей момент в моє життя раптово, і я не буду готовий до того. Одні люди були в кінотеатрі, другі люди були на стадіоні, дивилися футбол, інші люди були в ресторані, споживали їжу, але прийшли, вибачте за таке слово, нелюди із зброєю в руках, поклали їх на підлогу і розстріляли. І сьогодні, в першу чергу, це є нагадування мені і вам про те, що треба думати про речі важливі, надважливі. Ісус Христос свого часу оце нагадування висказував, висловлював. Він привів приклад галілеян, яких в один момент забив Понтій Пилат. Ми не знаємо в точності, як це відбувалося і що було причиною. Історики досить розмито про це говорять. Хтось говорить про систему водопостачання в Єрусалим, яку Пилат хотів зробити за рахунок грошей храму, хтось про інше, але був бунт, були незадоволені люди, і воїни Понтія Пилата зробили те, що сьогодні наводить жах на нас. Їхню кров він змішав був з їх, тобто під час жертвоприношення він це зробив, і люди загинули.
Інший приклад Ісус наводить, Він каже про башту в Силоамі, котра стояла, котра була змурована, побудована людьми, і стояла камінна споруда велика, але прийшов час, і вона впала і забила 18 душ. Для мене особисто не є настільки важливим, як загинули ці люди, який вид смерті вони прийняли. Я хотів би зараз зосередити нашу увагу на іншому. Ісус каже і двічі повторив цю важливу річ. Коли не покаєтесь, то загинете всі отак. Коли не покаєтесь, то загинете всі отак. Нам сьогодні не загрожує Понтій Пилат. І сьогодні Силоамська башня, на мене чи на вас не впаде. Ми живемо дуже далеко звідти. І в історичному відрізку часу Пилат десь був далеко. Але слова Ісуса Христа є сьогодні важливими, надважливими. Коли не покаєтесь, то загинете всі отак. Як? Як? І думаю, що головна думка, головна ідея, яку провадив Ісус Христос в цих от прикладах, це про стан людської душі, про готовність людини прийняти смерть, зустрітися з нею. В якому стані буде людина? Отже, із розмови із оповіді Ісуса, ті, що покаються, то загинуть, помруть, можливо, приймуть смерть, але не отак, не так, не в такому стані. Але якщо не покаєтесь, то загинете отак, в неготовності, в повній безнадії. Я не пам'ятаю, де я читав, але я читав отакий приклад, можливо, десь якісь деталі, даруйте мені, можливо, я не точно скажу, але я запам'ятав суть. В автомобільній аварії, в автокатастрофі відбулася така прикра ситуація, опинилися молоді люди. Хлопець, шофер, який був за кермом, він загинув на місці, але ззаду сиділи двоє молодих дівчат. І ці дві молоді дівчини внаслідок цієї аварії, цієї катастрофи, Вони отримали дуже важкі, майже несумісні із життям поранення. Вони були припроваджені в лікувальний заклад. І так вийшло, що вони були в одному приміщенні в реанімаційному відділенні. І по черзі вони, маючи важкі ушкодження, і черепно-мозгові травми і так далі, вони від свідомості, свідомість то втрачали, то приходили знов до свідомості. І одна із них була... Батьки приходили час від часу, їх пускали, хоча доступ був обмежений туди в палату, але до одної, до другої приходили батьки, і вони були при цих дівчатах якби по черзі. І коли одна дівчина приходила до свідомості, вона з батьками така, знаєте, в такому була спокої, в такому була, якби, в молитві, в такому стані спокою і впевненості в завтрашньому дні. Інша дівчина, коли приходила до свідомості, вона дуже боялася померти. І в неї фактично починалися істерики, і тут же лікарі прибігали, і які заспокійливі їй давали, тому що в неї були істерики, вона дуже боялася померти. Пройшло кілька днів того перебування в реанімації, їх там повідключали від апаратів, і ті дівчата між собою спілкувалися, і одна другій розказувала про свої переживання, та розказувала, як вона боїться померти, як вона боялася, в неї були істерики, і вона це пам'ятає. Друга розказувала їй про те, що вона, смерть це неприємно, напевно, але немає приводу для істерик, для такого страху великого. І вона розказувала і про Ісуса Христа. Одного разу, коли знову прийшли батьки до тої невіруючої дівчини, невіруючі батьки, і вони були раді тому, що їхня дитина не померла. І вони кажуть: ось, доню, як добре, що ти живеш, як добре, бач, ти боялася, але ти жива, ти так все добре. А вона каже: тату, мамо, я вам дуже дякую.
за те, що ви мене народили на світ. Я вам дуже дякую за те, що ви давали мені все найкраще. Ви давали мені освіту, ви давали мені виховання, манери, ви мені давали все. Але, тато, мамо, ви мене навчили багато, багато чому в житті, але ви не навчили мене, як бути готовою зустрітися з вічністю, як бути готовою прийняти смерть. І вона розказала про ту дівчину, яка зберігала спокій, яка знала, куди вона йде, і знала, що за порогом смерті її чекає, і хто її там чекає. Цей приклад на мене особисто, я, напевно, давно його вже читав, але він на мене дуже вплинув. І думаю, що і в цьому залі немає байдужих людей, які не зрозуміли би суть оцього, суть оцієї історії. Ісус Христос проголосив наступні слова. По правді, це Євангеліє від Івана, 5 розділ, з 25 віршу. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. 28. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду. І знову ж таки до цих слів згадайте те, що Ісус сказав, коли не покаєтеся, то всі так помрете. Оці слова Ісуса Христа, що померлі, мертві почують голос Божого Сина, я особисто сприймаю з двох сторін. Перше, це в буквальному розумінні, під час другого приходу Ісуса Христа, і це вже частково відбулося під час смерті, подій смерті і воскресіння Ісуса. Пам'ятаєте, написано, що коли Він помер, коли Він воскрес, багато спочилих тіл святих, що воскресли і явилися в Єрусалимі, війшли, і люди їх бачили. Так? Це частково було, це вже виконалося, але в основному, в основі своїй, Під час другого приходу Ісуса Христа я глибоко переконаний в тому, що буде голос, буде та сурма, буде той звук, буде голос Божого Сина, як каже Ісус. Його почують, його почують усі померлі, його почують усі мертві. Вони почують Його і повстають одні на воскресіння життя, інші на воскресіння суду. Ісус Христос чітко і явно каже, що третього не дано. Є лише два варіанти. Перше – воскреснути для воскресіння життя, друге – воскреснути для воскресіння суду. І читаючи Євангелію, ми з вами можемо неодноразово взагалі червоною ниткою це проходить те, що люди, які прийняли Ісуса Христа, люди, які жили з Христом. Апостол Павло каже свій стан своїх відносин із Господом, каже так, післання до Галатів, другий розділ, 20 вірш. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені, а що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Алілуя! Прийде час, коли всі померлі почують голос Божого Сина, і всі встануть. І оці слова, ми знаємо, є певними. Я ще по-іншому трошки ці слова розумію. В духовному розумінні, в такому алегоричному. Всі померлі духовно, всі мертві духовно. Написано в Слові Божому, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Слово Боже говорить, що людина народжується живою тілесно, дитина народжується живою тілесно, і вона жива тілесно. Але поки вона не прийняла Ісуса Христа, то вона духовно яка? Я не кажу про якісь там інші, знаєте, хтось там, можливо, якісь інші видумує релігії там, чи якісь там інші переконання сповідує. Я кажу про Бога Творця, про Бога Отця, про Ісуса Христа, Його Сина, що для них, для Творця і для Сина Творця, якщо я не прийму Ісуса Христа, то я є мертвий.
то я не живий. І Слово Боже говорить, що Бог оживлює наш дух. Слово Боже говорить, що Бог оживлює, відживляє наш дух в Ісусі Христі. Читаємо Післання до Ефесян. Апостол Павло пише в другому розділі до віруючих людей, до вас, до мене. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, чуєте? І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Алілуя! Я тепер розумію. Я думаю, що ми всі з вами розуміємо. Без Ісуса Христа людина жива тілесно, жива тілесно, але мертва духовно. І вона почує голос, коли прийде час, і встане на суд Божий. І без Ісуса Христа. Одну маленьку дівчинку запитали, а що ти будеш робити, коли буде суд Божий? Вона сказала, а я сховаю за Ісуса. Устами дитини промовила істина. Без Ісуса Христа людина мертва духовно. І вона в вічності отримує осуд. Але Ісус Христос, Слово Боже говорить, ми з вами читали, віддав самого себе, щоб я вірував в Нього, щоб я прийняв своїм життям Його, щоб я не загинув, але мав життя вічне. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, щоб кожен, щоб ти і я вірували в Нього і мали вічне життя. Слово Боже певно, і Слово Боже закликає нас, я не буду наводити, заглиблюватись, є притчі про готовність, про 5 мудрих, 5 немудрих, про там, робітників винограднику і так далі, інші, про таланти. Є звернення Ісуса Христа до нас з вами про нашу готовність. Є отой меседж, є оце послання Ісуса Христа через церкву до людства планети Земля про покаяння, про те, що Бог хоче, щоб всі люди були живими для Нього в Ісусі. Сьогодні ти і я чуємо ці слова. Чи мають вони сенс, чи мають вони відгук в нашому серці? Не заспокоїмо себе тим, що я віруючий, я прийняв хрещення, я покаюся колись там десь років, не знаю, 70 назад там, чи 50, і цього достатньо. Я ходжу в церкву і часом молюсь, і читаю Біблію. Щоденне оновлення, щоденне покаяння, щоденне прийняття вірою Ісуса Христа, щоденне усвідомлення того, що живу вже не я, а Христос проживає в мені. Є таке в нас в нашому житті? Признаюсь, я маю не кожен день. Каюсь, хай Господь мені нагадує, що живу вже не я, але Христос проживає в мені. Тому стають зрозумілішими слова апостола Павла, що блаженний муж, який з того часу умирає в Господі. Знаєте чому? Бо він в будь-який момент, коли б не прийшла в його життя смерть, він в будь-який момент зможе заховатися за Ісуса. В будь-який момент він має надію. І якщо трапляється якась ситуація, якась неприємність, якась біда, хвороба, чи навіть раптова смерть, то блаженний той, хто вмирає в Ісусі Христі. Тому що Христос проживає. Христос проживає в своїх дітях. Христос проживає в своїх учнях. Христос проживає в своїх послідовниках через Духа Свого. Слово Боже каже, хто Духа Христового не має, той не його. Чому? А тому. Тому що прийде час. Прийде час дати відповідь.
Проживає в тобі Христос чи не проживає? Є Він в тобі чи не є? І хотів би, щоб кожен з нас на цьому місці присутній, щоб ми могли дати стверджувальну відповідь, що Алілуя, Христос проживає в мені. Христос проживає в мені. Христос проживає в мені. Одне но. А живу вже не я. Своє я. Хто хоче йти за мною, каже Христос, нехай зречеться свого я. Нехай відкине своє я. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Візьме свого хреста щоденно і йде за мною. Бо живу вже не я, живе Христос в мені, а я йду за Ним, як покірна вівця Його стада. І наголошую церкві сьогодні, бути вівцею Ісуса Христа – це є почесно, це є чудово, це є впевнені в завтрашньому дні, бо я є вівця Ісуса Христа. Я чув, ходять навіть в християнських колах насмішки на рахунок вівці. Такі, знаєте, всі себе чогось намагаються відчути левами чи якимись іншими тваринами, більш такими, знаєте, войовничими і сильними. Але, друзі, мій лев із кореня Давидового, мій лев, мій пастир Ісус, а я є його вівця. Я хотів би, щоб ми на цьому якби були переконані, стояли твердо. Який мені пожиток від того, що я сам стану левом, якщо я без Ісуса, якщо Він не проживає в мені? Я сьогодні нагадую Словом Божим, думаю, що в Дусі Святім кожному із нас нагадую про те, що щоденне усвідомлення, що Христос проживає в мені, щоденне покаяння перед Господом, щоденна готовність перед Господнім лицем до всього, що може відбутися в моєму житті. Ось цьому є зміст. Ось до цього треба прагнути. І ось це треба носити в своєму серці. Амінь. Слава Господу!
Я зараз, користуючись такою можливістю, я хочу звернутися до всіх тут присутніх в цьому залі. Можливо, Христос не проживає в тобі щоденно. Можливо, Христос ще не замешкав в твоєму серці. І ти не знаєш, куди йде твоє життя. Прийде час, пам'ятаємо, прийде час, коли воскреснуть умерлі в Христі, каже апостол Павло. Потім і ми, що живемо і зостались, будемо підхоплені на зустріч Господню на повітрі, і так завсіди з Господом будемо. Але це стосується віруючих людей, бо каже, потішайте один одного цими словами. Я запрошую церкву піднятися на наші ноги. Давайте ми помолимось в нашій молитві, отак на наших ногах. Ми помолимось за тих людей, в чиє життя раптово прийшла біда, хвороба чи смерть.